Всім привіт, дорогі друзі! Останні миттєвості перед головним поєдинком літа Усик Дюбуа 2, а саме зважування та фінальна битва поглядів перед боєм, де Олександр Усик, по-перше, на зважуванні дав рекордну вагу в своїй кар'єрі, і Дюбуа знову програв битву поглядів, як і всі битви поглядів проти Олександра, які були до цього. Тому в цьому відео ми, звісно, будемо розбирати зважування, останні фінальні слова боксерів перед поєдинком, ну і найгарячіші новини, які вам потрібно знати, де дивитися поєдинок, коли він взагалі відбудеться. Фінальні регламентні моменти будуть в цьому відео, тому додивіться обов'язково до кінця. Перед початком поставте лайк обов'язково, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та саме прямі трансляції. Якраз у нас в день поєдинку буде ефір, буду для вас цей бій коментувати. Тому в коментарях обов'язково пишіть власні прогнози на цей поєдинок. На вашу думку, хто переможе, Олександр Усик чи Дюбуа? Пишіть. А спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Перед боєм 18 липня відбулася церемонія зважування, друзі, чемпіона WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександра Усика та володара IBF Деніела Дюбуа. Результати зважування насправді були шокуючими, тому що Олександр Усик дав найвищу вагу у своїй кар'єрі, а саме 103,1 кг. Деніел Дюбуа важив 110,5 кг. Це не є для нього рекордом, навіть зменшилась трошки в нього вага, тому можна сказати, в такому невеличкому паритеті. Дюбуа трошки зігнав ваги, а Усик навпаки трошки додав, тому що перед цим у нього була рекордна вага саме в поєдинку проти Тайсона Ф'юрі, саме в другому поєдинку, де Олександр важив 102,5 кг. Тут, в принципі, різниця не така суттєва, але тим не менш це для історії, я думаю, важливо, що, ну, от такий рекордний показник Олександр має. Насправді, на зважуванні нічого одіозного не сталося, ніхто нікого не провокував, Дюбуа вів себе добре, не викрикував, взагалі жодних слів ні від Усика, зрозуміло, що, тому що він ніколи не ведеться на провокації, сам, в принципі, не провокує. Ну і Дюбуа вийшов доволі зосередженим, але, я думаю, ви самі бачили, Дюбуа знову програв цю битву поглядів. Як було до цього, коли він там щось кричав and the new, що він буде новим, точніше, чемпіоном, так, і показував свою начебто впевненість, а насправді це виглядало не дуже впевнено і переконливо. То тут так само вони дивилися одне на одного, але першим саме Дюбуа відвів очі і став вже до камер для того, щоб продемонструвати свою фізичну форму. Ну і далі почав розглядувати Олександра, і видно було, що дійсно виглядало це точно дуже непереконливо, і насправді Дюбуа вже, можна сказати, не вийшовши в ринг, програв цей поєдинок, як мінімум психологічно перед цим боєм, але потім після зважування, після битви поглядів, він дав короткий коментар, і, можливо, з цим якраз пов'язано те, що він був таким зосередженим саме на зважуванні, бо він сказав, що я повністю зосереджений, налаштований та не можу дочекатися цього поєдинку. Я збираюся перемогти за будь-яку ціну. Ось так максимально налаштував себе він на цей бій. За день до цього відбулася офіційна прес-конференція обох боксерів, де Олександр Усик і Деніел Дюбуа дали свої коментарі. І Усик, до речі, вийшов в образі гетьмана Павла Скоропадського, що виглядало доволі, ну так, символічно, можливо, і насправді незвично. Давайте зараз зацитую основні тезиси, які говорив на цій прес-конференції Олександр Усик. Послухайте, я поважаю цього хлопця, він молодий, він мотивований, але я теж, я не старий, мені тільки 38 років, це не дуже старий. Побачимо в суботу, і я вірю в те, що я стану триразовим абсолютним чемпіоном. Стосовно викриків Дюбуа на битві поглядів, слухайте, я ненавиджу дурість, я віруюча людина, я бачу в людях лише найкраще, але іноді люди показують свою погану сторону, і навіть коли вони показують свою погану сторону, то я ніколи не засуджую їх. У такі моменти я просто думаю, будь ласка, Боже, дай йому трохи розуму, трохи розуміння та просто сили волі, щоб стати кращим. Також на прес-конференції помітили в Олександра Усика фітнес-браслет і вирішили задати йому запитання про його відновлення, які показники показує цей браслет. Вчора моє відновлення 78 балів, зелений показник, а мій біологічний вік 33 роки. Стосовно нашої різниці у віці, для мене це не проблема, це все не має значення. Я важко працюю і в мене четверо дітей. Я взагалі відчуваю себе на 23-24 роки. А зараз давайте послухаємо коротко, що говорив Деніел Дюбуа в сторону Олександра і загалом по цьому поєдинку, цитую британця. «Я правильно підготувався, я зараз просто на іншому рівні, я готовий пройти крізь усе, що потрібно зробити в суботу та забрати всі пояси. Я на підйомі, я прагну слави та величі. Все разом це історія, яка пишеться просто зараз. Я збираюся влаштувати справжній розгром, я голодний, я готовий до цього. Просто зараз я хочу рухатися вперед, я виграю ці пояси, я стану саме тим чоловіком, стану головним. Знаєте, я черпаю впевненість із тренувань, з того, що я зробив у залі, удари, які я наносив спаринг-партнерам, усе це в мене накопичилось. І зараз я готовий усе це випустити. Загалом я заслужив цей шанс, я вже став чемпіоном, а тепер завоюю всі пояси, і це буде історія. Я готовий вийти і зробити свою справу. Те, чого Олександр Усик досягнув, не обговорюється. В нього була чудова кар'єра, але він не сумуватиме за своїми поясами. Він володів ними і в крузервейті, і в хевівейті. У нього був гарний шлях, але зараз мій час. Я це доведу в суботу, це буде знищення. Я вийду та заберу своє.
Якщо підсумувати ці всі слова, друзі, я думаю, ви помітили суттєву різницю, коли говорить Олександр Усик про майбутній поєдинок і в те, що він вірить, що виграє цей бій. І коли говорить Деніел Дюбуа так, начебто він вже виграв цей бій. Тому більшість суперників Олександра Усика, колись там Володимира Кличка, вони вже до бою програвали, тому що вірили просто в неможливе. Де та коли дивитися, дата та час цього поєдинку, друзі. Андеркардні поєдинки будуть розпочинатися за київським часом о 19:30. І головний бій між Усиком та Дюбуа відбудеться не раніше 23:30, можливо, опівночі. Тобто, я думаю, там може на годину вперед, на півгодини вперед зміщуватися, в залежності від того, як швидко завершать поєдинки свої андеркардні бійці. Тому будемо слідкувати обов'язково, друзі. Пряма трансляція в Україні буде на Мегого. Вона там раніше буде розпочинатися із андеркардних поєдинків, де будуть, до речі, наші українці. Сам бій відбудеться в Лондоні на стадіоні Уемблі, друзі. Буде пряма трансляція і на моєму YouTube-каналі о 21:30 за київським часом в день поєдинку 19 липня. Обов'язково ставте нагадування про сповіщення цього стріму, воно вже є на каналі, анонсоване. Буду для вас коментувати цей бій перед боєм, будемо обговорювати можливі сценарії цього поєдинку, дивитися андеркарди. До речі, стосовно андеркардів, там будуть битися наші українці. По-перше, буде Деніел Лапін представлений в цих поєдинках. Він володар титулів IBF International та WBA Continental у напівважкій вазі. Він дав вагу 79 кілограмів. Він буде битися проти Льюїса Едмонсона. Він є теж британцем, як і Дюбуа. Далі ще один український боксер в надважкій вазі Владислав Сіренко, який дав хорошу вагу, там понад 115 кілограмів, проведе свій бій проти Соломона Дакреса. Але що цікаво, Сіренко мав битися проти свого співвітчизника Андрія Новицького, але Новицький знявся з бою через травму, і ми не побачимо битву двох українців в ринзі. Хоча було б дійсно дуже цікаво подивитися на битву супертяжів саме з українським паспортом. Тому все, що нам залишилося, друзі, просто дочекатися цього поєдинку 19 липня, і вже там опівночі приблизно цей бій розпочнеться. Детально про цей поєдинок, про перший бій між ними, як все розвивалося, їхні слова перед боєм і загалом детальна інформація стосовно і трансляцій, і всього бою є в окремому відео. Воно вийшло на каналі там буквально півгодинки. Ви можете його переглянути обов'язково для того, щоб почерпнути для себе, по-перше, цікаву інформацію, ну і знати передісторію цього конкретного протистояння Усик Дюбуа 2, як в цьому випадку ми будемо дивитися реванш, друзі. Тому все, що ми можемо побажати Олександру, це, звісно, впевненості, сил, гарно відновитися і перемогти в цьому поєдинку. Як сам Олександр Усик говорив, що це для нього, можливо, буде передостанній бій і останній поєдинок. Ну, подивимося, чи буде він його проводити з огляду вже на результат бою з Дюбуа. Тому сподіваємося, що Олександра Усика ми ще в ринзі побачимо навіть після поєдинку з Дюбуа. Друзі, будемо вірити і вболівати за нашого боксера. В коментарях, друзі, напишіть свій прогноз на цей бій. Ну і також в якому раунді завершиться цей поєдинок. Тобто обов'язково свій прогноз все-таки зробіть. Вдячний вам за перегляд. Під кінець поставте вподобайку на вдачу нашому боксеру. Підпишіться на канал, щоб не пропустити пряму трансляцію цього бою. І всім до нових зустрічей.